Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко.
Доброго здоров'я.
Вітаю вас, Олексій Григорович, знову. І, власне, буквально днями в Україні знову запровадили погодинні вимикання електроенергії. Знову ж таки, фахівці прогнозують, що в листопаді вони можуть відновитися, оскільки розпочнеться опалювальний сезон. Наскільки наша область готова до таких випробувань?
Ну, в даній ситуації відключення пов'язані з погодними умовами. Тож піднялася температура, люди почали там включати кондиціонери, пішло навантаження на мережу, відповідно, споживання електричної енергії збільшилось і є дефіцит. Аналогічно, коли буде опалювальний сезон, коли будуть витрати на опалення, коли будуть витрати на підігрів в оселях, люди будуть там допалювати до тої температури, яка їм комфортна, відповідно, так само буде завищене споживання електричної енергії і буде дефіцит, і будуть відключення. Процес підготовки, він триває, незалежно від того, чи вимикали, чи не вимикали. У нас є зараз декілька ключових напрямків. Перше, це якщо говорити про водоканал, то це третій підйом, це вода вище третього поверху, щоб подавалась безперервно, незалежно від того, є вимикання чи не вимикається світло. Тобто ми ці насосні станції переводимо на критичну інфраструктуру. Тривають наші перемовини з міжнародними партнерами. Сьогодні буквально була нарада стосовно передачі нам від американської компанії USAID генераторів, які дозволять, та потужні генератори, які дозволять так само безперервно на випадок, якщо навіть будуть вимкнена критична інфраструктура, то наші водозабори будуть забезпечені цими генераторами, і, відповідно, вода все-таки мешканцям, та мінімальна якась необхідна кількість, вона буде постачатись. Та сама процедура у нас триває на Полтаватеплоенерго. Ми тут повинні забезпечити людей з одного боку теплом, тобто теплоносій, гаряча вода і в крані, і в батареї. Відповідно, так само тут забезпечені наші котельні генераторами. У нас є певна проблематика по підкачці води безпосередньо гарячої, так само вище третього поверху. Ми так само тут зараз проводимо роботу на перепідключення на критичну інфраструктуру і так само ведемо перемовини про постачання генераторами.
Відповідно, чи вимикається, чи не вимикається, цей процес триває. Тому тут, якщо говорити про заклади охорони здоров'я, заклади освіти, то тут так само вони вже давно забезпечені генераторами з одного боку, але є державна програма, є позиція уряду стосовно того, щоб забезпечені всі були ці заклади альтернативними джерелами енергії, тобто це встановлення сонячних станцій, це встановлення там вітряків і тому інше, тому подібне. Тому цей процес так само триває. Тут ділиться так само на бюджетні кошти, на грантові кошти, на кошти інвесторів. Тобто цей процес, він, я думаю, що буде і перед початком опалювального сезону, і під час, і після. Тобто це такі проекти на рік, на два, які найближчим часом, ну, зрозуміло, не будуть завершені, але об'єми цих закладів, вони говорять про те, що роботи ще багато.
Лишається трошечки більше, ніж тиждень до початку нового навчального року. Наскільки готові заклади освіти області до навчального процесу, наскільки готові укриття і, знову ж таки, забезпечення оцими альтернативними джерелами енергії?
Ну, я вам скажу, що це буде дуже серйозне випробування як для самих педагогів, так і для влади, щоб організувати цей процес. Тут є кілька проблем. Перше, це якраз наявність укриттів, відповідно, які могли б забезпечити укриття для всіх дітей. Таких навчальних закладів у нас, ну, практично одиниці. Якщо говорити про місто, то тут процес будівництва укриттів триває, але я думаю, що скрізь буде змішана система, скоріш за все. Тобто навчальні заклади, які повністю забезпечені укриттями, це одна історія, але ми повинні бути готові до того, що навчальні заклади в цих укриттях мають проводити навчальний процес. А це трошки, ну, м'яко кажучи, трішки інші речі. Бо укриття — це, умовно кажучи, там 300 дітей зібрали там, вони пересиділи тривогу і пішли далі навчатися. А якщо говорити про навчальний процес там безпосередньо, то це абсолютно інша історія. І на сьогоднішній день ну, таких навчальних закладів, треба правді в очі дивитись, таких навчальних закладів там по всій області одиниці. Якщо говорити про іншу проблему, це забезпечення електроенергією навчальних закладів, бо всі вони попадають під графік виключень. І якщо ми говоримо про те, що частина дітей навчається в школі, частина дітей онлайн в себе вдома, то тут якраз от цей дисконект в наявності світла, наявності інтернету і можливості дитини вийти через там Zoom чи через іншу програму і приймати участь в навчальному процесі з вчителем, це буде, ну, м'яко кажучи, ускладнена історія. Тому тут Міністерство освіти йде По шляху тому, що все-таки максимально забезпечити наявність дітей у школах і максимально забезпечити навчальний процес безпосередньо в класах. Якщо ми говоримо про періоди, то зрозуміло, що зараз обговорюється питання, щоб була не п'ятиденна форма навчання, а шестиденна. Відповідно, щоб діти зараз навчались більше, а коли підуть більш масові відключення і там, відповідно, ті проблеми, які будуть цим викликані, щоб вони мали можливість там піти на канікули, наприклад, там на тиждень раніше, чи розширити ці канікули, там, умовно кажучи, зробити їх там не тиждень, а два, і там осінні, потім зимові. Ну, тобто ця система, вона ще не напрацьована, і я думаю, що вона буде напрацьована вже безпосередньо по факту, коли ми почнемо учбовий процес і буде зрозуміло, що в нас з дефіцитом електричної енергії і що в нас з забезпеченням шкіл електричної енергії. Вони так само в переважній більшості всі забезпечені генераторами, але ми розуміємо, що це генератори такі аварійного режиму, це генератори не для повноцінного навчального процесу.
Угу. І розпочинається практично вже бюджетний процес, формування бюджету країни, громад на наступний рік. І от, власне, експерти говорять про те, що громади недоотримають наступного року фінанси у свої бюджети. І, зокрема, от якщо говорити про Полтавську громаду, то це буде більше, ніж 500 мільйонів гривень, півмільярда. І яка причина такого розриву і чим перекривати?
Ну, дивіться, Перша причина – це, безумовно, війна. І в нас збільшені видатки держави на армію, на оборону, на сили оборони. І зрозуміло, що максимально всі кошти держава спрямовує туди. Ви знаєте, що вже частково там частина ПДФО, яка сплачувалась військовими і деякими представниками силових структур, вони вже переорієнтовані на державний бюджет, тобто вже частину податків з міських бюджетів забрали.
Забирає Київ з громад. Угу.
Так, це раз. Друге, зараз ідуть серйозні дискусії стосовно того, щоб ще частину податків забрати до центрального бюджету. Зараз ідуть дискусії стосовно зміни системи оподаткування і там збільшення податків, збільшення там акцизу на певні види товару. І от ми буквально там вчора, позавчора був виступ президента, в якому він говорив, що неприпустимо зараз збільшення податків, бо бізнес і так, м'яко кажучи, в поганих умовах. І якщо ми його ще додушимо цими податками, то ми просто на якомусь етапі просто побачимо, що ну, податків взагалі ніхто не сплачує, бо бізнесу як такого немає.
Тому я думаю, що тут є певна ну, така нагнітання ситуації з боку місцевої влади з одного боку, а з іншого, я їх абсолютно розумію, бо ми ж пройшли процес децентралізації, і міські голови, і органи місцевого самоврядування вже побачили, як це, коли в них є кошти на розвиток, коли можна асфальтувати дороги, робити ремонти, ну, тобто вкладати в міське господарство. І коли зараз йде певний процес назад, то, зрозуміло, це буде спротив. І вже є звернення до депутатів народних, щоб вони не підтримували це. Тому тут така, ну, достатньо серйозна дискусія. Тим більше, що у нас область, вона ну, достатньо серйозний вклад робить в загальнодержавний бюджет. І зрозуміло, що ці всі там питання з реверсними дотаціями, питання з, скажімо так, з спусканням коштів з центрального бюджету на місцеві громади, там, на освіту, на медицину. Тут же мова йде про що? Що вони говорять, що якщо частину там витрат на освіту і на медицину раніше покривалось з центрального бюджету, то тепер ви це покриваєте, там, наприклад, з місцевого бюджету. Зрозуміло, що тут теж така собі історія, бо ну, є ж функція держави, і зрозуміло, що зараз війна, і, безумовно, в першу чергу це військові сили оборони, але вчителі і медики, це, ну, це ж так само роль держави. Тому тут, я думаю, що перебільшені трішки побоювання, але, ну, така небезпека є.
Ремонт дахів – це запитання до вас як до представника Полтавського міськвиконкому. Цьогоріч міська влада запланувала близько 20 будинків і, відповідно, дахів ремонт. Власне, чому така кількість невелика, незначна, і чи може ситуація змінитися ще до зими?
Ну, дивіться, питання насправді дуже складне і воно системне. Зараз спробую коротко пояснити, в чому складність. Ще в далекому 2015 і 2016 році були прийняті зміни в законодавство, які говорять про те, що власники квартир в багатоповерхових будинках є співвласниками всього будинку. Тобто той самий дах, чи там ліфт, чи сходова клітина – це все їхня спільна власність, і вони мають обов'язок утримувати будинок і своє майно в належному стані. Тут є декілька, вірніше, кілька варіантів. Перше, це Люди створюють ОСББ, сплачують туди внески і самі приймають рішення, що вони ремонтують, що не ремонтують. Є другий варіант, це наше комунальне підприємство ЖЕО-2, з яким підписаний договір на певний вид послуг, там ці послуги обмежені. Це вивезення сміття, це прибирання прибудинкової території, це освітлення, це там технічне обслуговування ліфтів, це може бути, як раніше було, наприклад, ще там прибирання сходових клітин, але зараз вже цього немає вже. І може бути управляюча компанія, люди збираються, приймають рішення, що їх ЖЕО-2 не влаштовує як управляюча компанія, і вони там наймають собі якусь іншу. Тут ключове питання в підході. Тобто люди повинні розуміти, що законодавець так вирішив, що це їх власність і їх майно. Є різні політики і політичні сили, які з року в рік обіцяють, розказують, що ми вам відремонтуємо всі дахи, ми вам відремонтуємо всі під'їзди. По фінішу ніхто нічого не робить, бо вони розуміють, що це нереально. Тобто бюджетні кошти витрачати на це і не можна, бо це чуже майно, це людей майно. І от всіх одні слухають і вірять, другі брешуть і нічого не роблять, і так оця історія йде в нікуди. Але тут є певна роль влади в тому, щоб людям це пояснити, щоб з людьми скомунікувати і запропонувати механізми вирішення. В свій час ми ще в 19-му, в 20-му році механізми ці пропонували. Тобто люди створюють ОСББ, ми приймали тоді програму підтримки ОСББ. Були різні програми по відсотках. Тобто десь влада ремонтувала на 90%, ОСББ ремонтувало всього на 10%, десь 50 на 50, десь 70 на 30. От якраз тут роль влади в тому, щоб пояснити людям, що це їх майно, вони мають за це відповідати і утримувати його. Але ми всі розуміємо, що зараз дуже складно людям і, ну, є певний, скажімо так, рівень
Падіння доходів, скажімо.
Падіння доходів, і тут міська влада має підставити плече. І відповідно, з одного боку, не робити все за людей, а з іншого боку, дати механізм. Тобто сказати: дивіться, ви створюєте ОСББ, ми вам допомагаємо програмою, ми там більшу частину за вас фінансуємо, але ви так само приймаєте в цьому участь. І є ж крутезні випадки по Полтаві, от таких успішних, суперуспішних і серйозних ОСББ. І раніше в народі там, ну, говорили про те, що ОСББ створюються тільки в нових будинках, там недавно побудованих, бо вони нові, там не треба нічого ремонтувати. Абсолютно не відповідає дійсності. І от один із прикладів будинок на Небесної Сотні, які взяли кредит, взяли грант, модернізували свій будинок, утеплили його, поміняли там практично всі мережі. Реально люди відчули різницю в платіжках і за опалення, і за водопостачання навіть.
Бо коли старі мережі, зрозуміло, що є певні втрати, і коли це все замінили, то люди відчули абсолютно різницю. І це не новий будинок, це старий будинок, дев'ятиповерхівка ще там з радянських часів. Тому тут якраз проблема в тому, щоб влада пояснювала людям і давала механізми. І от якщо ми говоримо про те, що влада виділила, ви ж розумієте, що у нас багатоповерхових будинків в Полтаві там десь в районі 3000 будинків. Ну, від там двохповерхових і там закінчується 16-поверховими. І ми ж розуміємо, що всі будинки неможливо відремонтувати за бюджетний кошт. Це, ну, це просто будуть обіцянки політиків, що от ми включимо там ваш будинок в перелік і колись його відремонтуємо. Тому тут, знаєте, тут проблема влади в тому, що вони не пояснюють людям і не проводять цю політику.
Питання серпантину в колишньому Червоному шляху. Власне, яка ситуація на сьогоднішній день, якщо ви поінформовані, це запитання від наших глядачів, і на якому етапі вирішення цієї непростої проблеми?
Проблема дійсно непроста, але, знаєте, влада загнала сама себе в глухий кут. Бо коли, здається, в січні місяці цього року ми приймали рішення на засіданні виконавчого комітету про тимчасове перекриття цього серпантину, нам розказували, що це, шановні друзі, місяць-два, зараз ми там все наладимо, все зробимо, все буде чудово. Потім людям розказали, що ми тут зараз будемо проєктувати, потім там якісь археологічні розкопки, потім заміна проєктанта, потім там. Ну. І на сьогоднішній день управління житлово-комунального господарства виходить і говорить, в цьому році ремонту не буде. Можливо, він буде в наступному році. Що робити людям, які змушені тепер об'їжджати півміста для того, щоб добратися там в центральну частину, ніхто не говорить. Ну, отак і отак. І мені складно взагалі зрозуміти логіку, бо туди ж просто треба поїхати на місце і подивитися. І об'єктивно видно, що ніхто нічого там не робив. Приїхали газовики, які змушені були укріпити цю трубу, бо, ну, ще до цього всього давайте ще людей без газу залишимо. Водоканал там свою проблему вирішив теж тимчасово, щоб давати туди воду. От. Але такими темпами, як я бачу, що ніхто нічого не робить і вони із року в рік переносять, щоб ми ще, знаєте, там не ловили оту залізницю далі вниз, скажімо так, згори, бо бездіяльність, вона ж тягне за собою наслідки. І от якраз наслідком цього є те, що ми бачимо. Але при цьому при всьому я вам хочу сказати, що на останньому виконкомі з начальником управління житлово-комунального господарства була достатньо неприємна розмова. Я його попередив, що ми беремо на контроль цю всю історію, і на найближчий виконком він має нам дати графік виконання робіт.
Щоб ми чітко розуміли, що управління житлово-комунального господарства буде робити кожен місяць. Не просто там на 25-й рік ми там колись. Ні, якщо вони щось не встигають, хай покажуть, що не встигають. Тому тут уже, знаєте, це така певна межа і певний край, тут ми вже спуску не дамо і будемо розбиратися. Якщо не вміють, ну тоді я думаю, що треба знайти іншого спеціаліста, який прийде і буде робити свою роботу. Бо так не має бути.
Дякую вам, Олексій Юрійович, за цю розмову в нашій студії. Я бажаю плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.